Іспанська народна казка Ведмідь-принц. Був собі купець, і мав він трьох дочок, красунь, з яких найбільше любив найменшу. Все його багатство складалося з корабля, що плавав по морю і возив крам. Одного разу корабель, посланий у далеку подорож додому, не вернувся. І скоро прийшла звістка, що він попав у бурю й потонув. Зажурився купець, адже крім цього корабля у нього нічого не було. І тепер він бідняк. Минув ще якийсь час. Вони витратили всі свої запаси і зовсім зубожили. Аж це раптом новина. Корабель просто збився з дороги і тепер у порту чекає хазяїна. Зрадів купець, зібрався в дорогу до порту, де стояв корабель, та й питає в дочок, що їм привезти. Старша: мені шовкову сукню, середня, а мені вишиту хустину, а молодша: хочу квітку лілеї з саду, який трапиться на шляху. От поїхав купець у порт, прибув, звелів, щоб розвантажували корабель. Спродав товари і почав збиратися додому. Сукню й хустину він купив, а знайти квітки лілеї не зміг. Зажурився бідолаха, що не вволив бажання найменшої доньки, аж світ йому не милий. От іде він, іде, аж раптом бачить на підворі дім, а навколо красиві сади. Він і каже собі: а що, як у цих садах та є квітка лілеї, і мені її продадуть? Заглянув він у дім, а там нікого, щоб спитати. Обійшов він усі сади, аж це в алеї кущ, а на ньому така гарна квітка лілеї, що й не сказати. Оглядівся, довкола ні душі. От він підійшов і зірвав квітку. Та тільки зірвав, з'явився ведмідь, такий здоровенний, що купець зі страху позадкував. А ведмідь: хто тобі дозволив рвати квітку? Ніхто, сеньори, тільки одна з моїх дочок просила привезти квітку лілеї, а я ніде не зміг її знайти. Аж це проходив повз великий сад, заглянув, чи нема її тут, а як є, чи не продадуть. Навколо ні душі. Я подумав, що квітка нічия, і зірвав її.
Просіть, скільки захочете, і я вам заплачу. А ведмідь каже: не продаються ці квіти, та якщо ти вже зірвав, бери її з собою, а натомість приведеш сюди свою найменшу дочку, ту, яка просила квітку. О, ні, сеньоре, каже батько, такою ціною я не хочу цієї квітки, візьміть її, хай дочка залишається зі мною. Ведмідь і відповідає: пізно, ти вже лілею зірвав, і заподіяну шкоду може виправити тільки твоя дочка. Вибирай, або приведеш дочку, або вам усім смерть. Зажурений купець вернувся додому, роздав донькам подарунки. Вони раді, що й казати, але незабаром дочки побачили, що батько увесь час журиться. Найменша його улюблениця й питає: чого ти журишся, батьку? А батько на те: та це так, донечко. Ні, у тебе якесь горе, а ти криєшся. Я ж бачу, що ти плачеш. І так вона довго допитувалася, що батько признався. От дочка попросила привезти її в той сад. Батько ні за що, а вона, якщо має статися якесь нещастя, то краще з нею, аніж з ними усіма. Та й хто знає, може, це все обернеться для неї щастям. Повів батько дочку в сад і залишив її, як і просив ведмідь. І було там у неї все, що душа забажає, от тільки людей ні душі. І лиш ночами щось стогнало в саду, але вийти і глянути вона не наважувалася. Та якось увечері, коли стогони лунали особливо сумно, вона вирішила глянути, що там таке. Виходить вона в сад, аж це під кущем квітки лілеї лежить ведмідь і вмирає. А очі в нього такі сумні, що їй стало жаль його. Вона схилилася, щоб приголубити його, та й питає: що з тобою, ти хворий? Ведмідь вдячно глянув на неї і відповідає: так, то, може, я вилікую тебе? Ведмідь показує на квітку і каже: ліки у тебе в руці. Глянула вона на кущ і зрозуміла, що її батько зірвав лілею з цього куща, і приклала квітку до стебла. Потім подала руку ведмідю, а той, підвівшись, перекинувся красивим хлопцем. Його зачарували, а тепер принц позбувся чарів. Якщо вона не проти вийти за нього заміж, принц забере її з собою в королівський двір, і вона стане принцесою.
Так вони побралися і прожили щасливо увесь вік. Вона забрала до себе батька і сестер, і ті теж повиходили заміж.